Мої вітання, друзі! Ми повертаємося в Dwarf Fortress. Веселощі нас чекають в цій серії, тому що до нас прийшло забуте чудовисько десь там з глибин печер, яке ми, правда, заб'ємо болт, тому що воно до нас не потрапляє поки що. Ну, це за нашими прогнозами, звичайно. Все може змінитися. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Отакі от у нас справи. У нас в попередній серії було дуже багато приємних новин. Ми нарешті щось вирішили таке менш більш зі складами. Вони чомусь раптово почали працювати. І в нас тут, дивіться, купу адамантину є. І я в вікі прочитав, як його добити. Нам потрібно Craftwork. Оцей Craftwork Workshop. І тут ми десь можемо... Принаймні так пише вікі. Ем... Е... <laughs> Е... Е... Де це є? Може це Extract Metal Strands? Metal Strands, по-моєму, це воно. Якщо я нажму вибору і натисну R, що буде відбуватися? Хтось взагалі щось піде робити, бо якщо хтось щось піде робити, значить ми на правильному шляху. А якщо ніхто нічого не піде робити, значить ми на, не, не на правильному шляху. Чуваки, чуваки, йдіть щось зробіть. Але принаймні так само, якби... Так, стоп. Що там написано? Щось там misplace. Е, є бочки? Бочки робляться? Бочки не робляться. Чому не робляться бочки? А, тому що ми їх не давали на repeat. Е, тепер ми будемо... А де wooden bin? Wooden bin, wooden bin. Нам треба wooden bin. От вони wooden bin. І wooden bin так само нам треба багато. Окей. Е, продовжимо так. А мене цікавить... О, пішов чувак щось робити. Йо-моє! Оце крутяк. Скажи мені, що ти зробиш зараз мені адамантинову трубочку. Так, корова померла якась. Там далі нас фермер спамить, що в нього немає. Plump Helmet Spawn. Цікаво. Сподіваюсь, що вони там насіння не, насіння не почали робити якусь фігню. Блін, та фермер розслабся. Він не може він обробляти рослинки, тому що немає. Немає в нас волокон. Так, цей чувак далі там щось сидить, так впевнено щось довго робить він. Поки що не знаємо що. І не рухається. <laughs> Що теж цікаво. О, він кудись пішов. Стоп. А куди ти відніс адамантин, чувак? Не сюди явно. Charcoal, charcoal. Так, а на цей склад взагалі дозволено адамантин носити?
Е, Bars Blocks. Ore Material є, метал. Е, я не знаю, що... Адамантин. Є тут такий метал. Звичайно ж, нам треба його дозволити. І принесуть нам його? Не принесуть. Це цікаве питання. Окей. Ну добре, припустимо, у нас є цей десь адамантин, він десь там його зробив. А ми можемо тепер щось пере... переплавити. Є, дивіться, чуваки, ми можемо робити оту фігню. Давайте ми її зробимо. Е, якусь адамантинову фігню. Тим паче, адамантину у нас доволі багато є. І нам потрібно це ставити на конвейер. Нам корзину принесли. Так, стоп. Що сталося? Тут хтось на когось напав. А, Вомбат. Це Вомбат був? Що там писало? Бо я щось неправильно прочитав, по-моєму. Ні, тут пише Woman. Що за Woman, lose Woman? Де lose Woman? Е, що це взагалі така? Що це за істота? Ну окей. Можливо, він перепив, перебухав, може, щось таке привиділося. Тут Brew Drinks, все нормально. Butcher. Butcher, ти не хочеш нам, наприклад, щось зробити? Я отак понабираю. А, І. Е, буде R, а тут буде А, Б, R. Отак. Так, ні, він не хоче нічого робити, тому що каже, що немає що щось робити. Відповідно, біда, паніка, все пропало. Трубки добуваються, а адамантин переплавляється. Це ж крутяк, хлопці. Це дуже-дуже круто. Так, все, але це на чому переплавлення адамантину, бачу, закінчилося. Е, будь ласка, викопайте мені ці штуки. Так, але це пофіг, тому що в нас як мінімум є один адамантиновий злиток, по-моєму. Давайте ми перевіримо скрині, куди він його міг занести. Тут raw adamantine. А тут нічого. Куди ти поніс скриню з raw adamantine? Чувак, верни її назад. Бляха, може тут далі я щось не вгадав зі складом? Corpse, Refuse, Stone. Ні, raw adamantine тут є. Куди ти поніс? Кошмар. Давайте подивимося, що може зробити Metalsmith. Ми можемо зробити якусь там, припустимо, бум-бум-бум, адамантиновий меч. Що нам для цього буде потрібно?
Battle Axe краще, по-моєму. Зараз ми перевіримо, чи може. А, не зможемо, тому що у нас нема вугілля, я тільки тепер помітив. Але пофіг, хай, хай поспамить нам повідомленням, що він не може це зробити. Я хочу просто подивитися, чи він це зробить, в принципі, в теорії, чи він це може зробити. До речі, чуваки, давайте нам прокопайте цей склад. Більшим, тут явно його треба розширювати. Build до. Є в нас до? Є. Останні, до речі, двері у нас лишилися. Так, ніхто не хоче піти на цей, адамантином, щось з адамантином приплавати? Чи я десь вже в репортах це, йомо, оце фермер спамить. Чуваки, що ви там так розійшлися? Офігеть. Офігеть просто. Розслабтеся, я розумію, все добре. Типу, я не наполягаю, не можете, то не можете. Ну, таке життя. Але нащо так спамити? Це жах просто. <laughs> Ще хтось там помирає. Так, взагалі там хтось робить, ні, да, да. А, може у нас немає плавильника? Ну, чувака, який з металом працює. Фермеру пофіг. Фермер тупо спамить. Е, так, давайте ще один склад зробимо. Кастомний так само. М-м, кастомний. Отак. Отут він буде. Escape Q. Так, R V нехай буде так, як є. Change setting, disable, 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 disable. Все ми тут повідмикаємо. І Stone Enable Block All. І з усього всього, що, все, до цього цього всього ми оберемо собі що? Ми е, сирий адамантин. Все. Enable bar blocks. Тут ми блокуємо все і подивимося, може десь тут є адамантин. Адамантин. Coal Ash. Все. Так, в когось народився син, хлопчик, з чим ми його вітаємо. Так, фермера реально жорстко заклинуло. Там чувак далі добуває адамантинові трубки, але мені цікаво, куди він це несе ці трубки? Чому він несе на цей склад їх? Блін, дивно, окей. Фіг з ними. Так, тут, а, корзини почали з'являтися дерев'яні, це прекрасно. Вже почали розставити товари по корзинах. Відповідно, корзини дуже корисні речі, ми десь, напевно, їх поставимо на конвейер, <clears throat> тому що без них, звичайно, важко. Блін, чуваки, та розслабтеся, реально, я все розумію.
Так, давайте ми... Е... Так, не так, явно. Ми зберемо якісь трошки plants. Може, вони попустять, тим паче осінь. Всякі цікаві насіння можуть траплятися. Самі розумієте, про що я. Е, так, так, так. Що, давайте займемо чимось Craft два. А, Craftwork добуває цю фігню. Так, тут Боєр. Це мені поки що не треба. Масон, масон двері нам роби, будь ласка. До R. Ем, а оце ми знімемо завдання. Tanner. Bone Bolts. Тут чувак лупашить, молодець. Поки що більше нічого нам не треба. Фермер здурів повністю. І я наскільки бачу, що адамантинову Battle Axe нам ніхто не збирається робити. Окей. Подивимося, що у нас там на, по ковалю. Є в нас ще якийсь чувак, що робить нам е, якісь металеві речі. Там от, от бачите, оці позиції у нас, у нас практично по... Ні, в нас є якісь чуваки, там от Metal Crafting є. Weapon Smithing, походу, а оце може бути якраз те, чого нам бракує. Чувак, ти у нас такий універсальний. Давай будь цим, будь всім. Тобі теж, до речі, я можу напрягти, вчися. Commit change. І ми зараз подивимося, чи зміниться якось ситуацію. Так, двері немає дверей, звичайно. Поки що ще. О, є пробіг якийсь чувак і пішов щось робити. І побіг кудись геть. А, і в цей час я забув, що я мав зробити. Я мав додати, щоб він нам робив charcoal. Давай отак нам зроби charcoal а. Знадобиться. О, є, от, до речі, бачили, де валялося... Стоп, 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 що треба? А, чотири штуки потрібні адамантинові. Ну да, понятно. Окей, тоді робимо перше... М- Стоп, а як це взагалі називалося? Wafers, Adamantine Wafers. Ну, типу трубки адамантинові, окей. А де ці трубки? Як от зробити так, щоб ці трубки були на цьому складі? <laughs> Я от не розумію цього. А, може бути, що на цьому складі вони не заборонені. Bars block. Ну да. От, адамантин тут дозволений. Так, Ash, Coal тут має бути заборонено. Адамантин так само. І Stone тут заборонений. А на цих двох складах якраз адамантин має бути дозволений.
Ось так. Ось так. Блін, не назад. Ось так. Є. Все, понеслась. Хлопці, давайте. Ну, якби я розумію, ми зараз все, ми зараз все поправимо. Ми цю сокиру <laughs> єдину адамантинову зробимо. Зрозуміло, що через цю сокиру до нас тут набіжать мільйон веселих друзів, почнеться party hard, ну, все як кльово має бути. Так, заодно давайте ми викопаємо оцей адамантин звідси. Тому що тут його так небагато лишилося. О, цю штуку теж можемо попутно викопати. О, блін, я забув подивитися, що цей метал дає. Це таке, це поправимо. Так, закінчується, до речі, я бачу дерево. М-м. Кісток дуже багато. Я не знаю, в чому проблема з амуніцією. Хто там спам... скаржиться на амуніцію, але, по-моєму, тут порожня. Купу, дивіться, болтів просто нереально багато. Ви що гоните, чуваки? Нема амуніції. Хіба він з луком ходить? От з луком, та, я не знаю, правда, не, не впевнений, що взагалі можна стріли робити, бо я наскільки знаю, дварфи тільки стріляють з арбалетів і луків. Так що хзи, не знаю. Так. О, я знаю, що я хочу, що я туди побудую в цю вільну кліточку. Стоп. Workshops. І там, по-моєму, має бути kitchen ще в нас. Така штука, як kitchen. От вона є. Давайте ми її побудуємо і попробуємо якісь мінімальні такі прикольні страви для дварфів готувати. Можливо, щось з цього вийде. Можливо, ні. Ще я подивлюсь, скільки у нас є трошки є напоїв. Нормально. Напоїв фігачимо скільки можемо. Так, так, так. Ну що ж, давайте тоді ми ще наших енгрейверів. Так, стоп, оце. Напряжемо, щоб вони і оці стіни нам обкопали нормально. Що ми тут ходимо як печерні люди? Ми вже серйозні дварфи. Ми ще проходи потім. Стоп, тут не дуже треба. Тут насправді двері потрібні, а не Engrave. Отут, по-моєму, і отут. Escape, Build door. Тут є двері? Звичайно, що немає. То ми їх отут побудуємо. І тут треба двері. А, ні, тут є вже. Отут внизу треба двері. Прекрасно. Пам-пам-пам-пам. І я тепер хочу подивитися, скільки у нас є charcoal у. Так, тут у нас адамантин. Трошки вже є charcoal у. Кльово. Давайте ми будемо переплавляти. Так, стоп, а чому я не можу робити адамантин wafers?
Не зрозумів. Там, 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 там. Щось дивне він написав. Чому я? Я ж зробив нормально адамантинові ці штуки. Окей. Чекаємо. Поки що, може, це в нього пройде. Тут все окей. Енгрейвери працюють. Так, а ще раз, якщо попробувати. Не захочеш нам зробити адамантинову? От, є, тепер активно. Я, я, я не розумію цього реально, хлопці, вибачте мене. Може, там треба було пічку розтопити? Давай, фігач нам ці штуки адамантинові. Вони мені зараз знадобляться. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. Так, тепер ще я хочу напрягти, щоб нам трошки plants пообробляли. Тут у нас немає ніякого завдання часом. Якщо я easy meal приготую. Блін, я от боюсь, що цей чувак зараз почне юзати насіння на kitchen і, а насіння не можна юзати. Spawn є. Блін, чуваки, в нас купу насіння, в чому проблема? Я з них в шоці, я просто з них в шоці. Так, його вимкнене якби приготування, це прекрасно, його не можна готувати. Pigtails вже дуже багато. Давайте цей, працюйте, хлопці. Так, тут яєць, йоме, скільки в нас яєць? Оце труба. І яйця можна готувати. Прекрасно, тепер повар має чим зайнятися. Я думаю. Сподіваюсь на це. Так, там ніхто не хоче забрати оцього кобальта, що там валяється. Трупак під стінами. І зробити з нього щось корисне, наприклад, якусь страву. <laughs> Так, щось я, типу, не зрозумів, але ніхто не хоче далі робити адамантин. Е, пф, в чому справа? Хоча б трошки зробили цього адамантину. Тут немає. Тут трубка. Тут теж нічого немає. А, да, щось це адамантин. Wafers. Скільки у нас цього wafers у є? А можна через оцей подивитися? Stone. Raw adamantine. І що зробити?
Фіг я знає, що це таке, не поняв. <laughs> Адамантін. Дайте мені покажіть, скільки тут адамантину у мене є. Якщо він взагалі тут відображається, бо я в цьому не впевнений. От, до речі, а, тут збоку пишуть кількість, я затупив. Отут, напевно, можна і кількість болтів подивитися було. І ще інші речі. М. У нас навіть один Iron Anvil є. Чудесно. Ми, напевно, десь його купили, або я ж не, не можу зрозуміти, де він тут числиться, коли ми вже з нього зробили, до нього зробили майстерню. Так. Костелі в нас щось роблять. Ем, це все фігня, фігня. Так, а де от метали? Блоки. Взагалі написано, що за блоки у нас є. Stones. Ні, не пише чомусь. Дивно. Уф, Justice. Не, нема криміналу. Як? У нас дварф збожеволів. Про що мені розказувати, нема криміналу? Там бігав такий обезбашений чувак. Тут порожньо, порожньо. У нас тільки одна трубка, походу, є. Окей, ми почекаємо. Блін, у нас є charcoal, чому не, не хочеш добувати? О, тепер знову активно. Що це таке, я не уявляю навіть. Добувай мені, роби мені адамантин. Так, тут закінчили обробляти. Ну, давайте тоді і тут. Не знаю, обробіть тут так само, як у пустін. Отут. Все одно силу потренуєте. Ну, якби це все в будь-якому випадку це корисно. Так я вам скажу, хлопці. І буде гарно виглядати, по-моєму. Внизу, до речі, по-моєму, так, внизу побудували. Build construction, construction well. І ми побудуємо тут так само стіну, щоб теж було гарно. Well. Отут, отак. Потім ми її замуруємо з іншої сторони. Такі от справи. Блін, цей чувак там взагалі безбашений, цей фермер, він спавнить там. Спа... Спавнить. Спамить. Так, караван приїхав, хлопці. От що я вам скажу. Це кльово. Цікаво, чий це караван. Блін, ну я просто не можу знати, чий це караван, тому що в мене... Це, по-моєму, наш караван. Дварфійський. По-моєму, цей фермер задовбав.
Та я розумію, що тобі треба, чувак, ну попустися, типу, всі ж це все знають прекрасно. Butcher щось робить? О, Butcher бачить Animals. Це крутяк. Так, знов щось сталося. Пауза знову бачу, натиснулася. А що сталося? Ого! Злодій. Так, не поняв, що злодій не попав в клітку? На злодія нападають, але він, я думаю, втече. Так, це дварфійський караван приїхав. Ну, прекрасно. Так, я поняв, злодія... злодіями треба щось інше робити. Так, Begun Discussion, все окей. Наші пріоритети. Так, leisure мені не потрібно. Ну, до речі, можемо ліс купувати. Весь. Але ліс треба в ельфів купувати. Тут якби. Ще... А, ні, ельфи, напевно, ліс не продають. Мені влом його рубати. Тут якби дерева ростуть не так вже швидко. А він не так дорого і коштує, цей ліс. Так. Metal Bars. Так, щось мені в скайпі там пишуть. Не зрозуміло що. Не зрозуміло навіщо. Давайте ми сталь попробуємо купити в них пізніше, коли нам її привезуть. Насіння в нас є. Anvil є. Ну і Battle Axe. Дуже маленьку поставимо. Все, окей, досить. Я не хочу це все заповнити. Я так в нього, напевно, рідко буду щось купувати. Поняв, я поняв, чому там немає адамантину в, в менюшці. Тому що треба дві, два. Оцей чувак, нам, типу, наш в ква, ква, оцей в квар, в Craft Dwarfs Workshop повинен зробити дві, два, переробити дві руди адамантинові. І тоді він з тих двох перероблених руд може зробити одну трубку. От, все, все сходиться. Окей, чувак, я зрозумів, це не баг. Так, merchant там приїхав торгов... торговець. Давайте ми... М Торговець, тобі так нічого, нормально, що тут у нас збоку трупак валяється під стіною. Там все окей, да? Давайте ми мувнемо товари, хоча там товарів, по-моєму, дуже багато є вже на складі. І так, і так багато, вірніше, скажемо. Але ми ще йому принесемо, нам не шкода. Так, ці вже є на складі, а ці ми ще принесемо. І викличемо трейдера. Понесли товари. Понесли хлопці. Понесли, понесли. Так, я думаю, нам треба ще один е, оцей Crafts Dwarf зробити. Тому що оцей нас буде, інший нас буде постійно зайнятий оцим адамантином, переробкою, принаймні на перших порах. А нам потрібно ще якісь фінтіклюшки робити, щоб продавати їх.
Зробили. Build, weapon. І де вона там у нас є? О, блін, чуваки, в нас пише, що у нас їх дві є. А де друга? Так, одну я бачу. Mason, Boyeri, Crafts Dwarfs, Jewelry. А, ось вона є. А, він болти фігачить. Ну, болти теж, хлопці, потрібні. Значить, треба три зробити. Ну, нам не шкода, тим більше, тим краще. Тим паче там потім всі будуть зіходити з глузду, будувати свої офігенні штукенції. Їм для цього буде потрібно місце. Так, R. І build. Збудуємо тут двері, door. Отут. Прекрасно. Так, по-моєму, прийшов наш торгівець. Так, ми все принесли вже. По-моєму, да. Да, окей. Тоді ми нажимаємо торгувати і дивимося, що ми в тебе, чувак, можемо купити. Так, у мене щось. О, золотий злиток. Він у мене щось з шифтами сталося, я вже так бачу. Сталевий злиток. Давайте сталь в нього будемо купувати. Тим паче я бачу, що ми там по баблу нормально можемо ви, ви, це вирулити. Можна ще золото. Попробувати щось золото зробити. Отак, два шматочки купимо на, на, на перевірочку. Так. Це він дорогоцінне каміння мені привіз, яке у мене повно. Е, блоки різні, руди, вірніше, скло. Глину привіз мені, чувак. Не треба мені глини. Уф, павутину. Нитки. Ще нитки. Павутину, блін, тут куча всяких штук, шкіри. Так, так. М Кор- клітки. Котик в нього є. Можемо, до речі, коня купити. Давайте купимо алкоголю. Бочок. Вони дешеві. О, вулик є, йо-моє. Але я вулик не хочу <laughs> купувати з тим, що вулик зараз з ним е- вникати в його суть. О, наша нам <laughs> риб'яча кров. Ale, ром, wine, beer ми беремо. Корзини. Так, тут всяка фігня. О, Iron Crossbow. Офігеть, візьмемо. Сталева піка. Металева піка. О, офігеть, за тисячу вісімсот. Ні, це вже перебор. Ми і так вже на три штуки. Давайте подивимося, що ми можемо йому продати. Так.
А ні, ми нормально вирулюємо, чуваки. По-моєму. У нас тут так, у нас заповнені корзини наші з товарами. У, скільки тут в одній корзині влазиться всякої фігні. Так, де наступна корзина? Я не розумію. Є ще одна корзина, бачу. Так. На сімсоточку. Ще одна є. Ще п'ятсот треба. Ще одна є. Ще чуть-чуть. В теорії маємо вийти нормально. О, офігеть, тут ще на штуку є. О, то ми ще можемо щось докупити собі. Що є дуже добре. Так. Ну і все. І далі я більше нічого не буду продавати. Я подивлюся ще, що якби можемо купити в нього. Таке корисне. Зброю поки що я не буду брати реально. Я пару так штук візьму на всяк випадок. Ну, зброя в нього дуже дорога. Хоча, може, так має бути. Тут чоботи, всякі броня. З цією бронею найбільше проблем. Чому не можна було все... <laughs> Я розумію, чому, тому що так не цікаво, але можна ж було, наприклад, весь комплект продати. Ні, то треба окремо чоботи купувати, рукавиці, інші речі. Так, це все броня, броня, броня. Шоломи. Давайте купимо шолом. Сталевий шолом. Офігеть, нормально. М-м- сумки якісь пішли. Окей, досить, я думаю, з цього. шістсот, думаю, йому буде достатньо в профіті. Та, він задоволений, прекрасно. І на цьому, та, на цьому наша торгівля закінчилася. І що ж тут у нас? Тут у нас ми будемо переплавляти бісмут. Давайте я ще подивлюся на... Що наш там... Ох, скільки тут адамантину. <laughs> Це прекрасно, це просто неймовірно круто. Тут так само. Тут ще ця руда є. І що ж, я думаю, на цьому серію будемо сьогодні завершувати. Ми так доволі продуктивно сьогодні попрацювали. Е, зрозуміло, в Dwarf Fortress попрацювали. Е, що ж, з вами був doctorjuta. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, і ми обов'язково побачимось з вами в наступних серіях.